Головний тренер футбольного клубу «Шевченків край», Звенигородський район Роман Вікторович. Сьогодні, на жаль, поразка 0-2. Як сказав тренер спортивного клубу «Роса» в Степанці, гра була до голу. Забили гол, далі ви почали відкриватися, і вони забили другий м'яч. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Ну, ви все прокоментували, гра була до голу. Ну, ще таке враження склалось, що вони, напевно, більше хотіли. Гра була рівна, але вони пробували більше тиснути, більш агресивно грати. І їм це принесло результат. Ну, в принципі, ми грали теж непогано. Командою так більш-менш задоволений. Ну, ще раз підкреслю, що, напевно, вони більше хотіли, якісь були більше вмотивовані, більш агресивні. Це й принесло їм результат.
У вас залишилась одна гра в першому колі Золотоноші з профіспортом. Далі буде перерва десь 1,5-2 місяці. Чи будуть в складі футбольного клубу «Шевченків край» підсилення? Може, якісь будуть проблемні місця підсилюватись? Які взагалі плани на друге коло і по складу, і які плани, яке місце зайняти в чемпіонаті?
Зараз таке життя, що планувати далеко дуже важко. Звичайно, відіграємо, по-перше, гру в Золотоноші, ще по ній будемо робити висновки. Хочемо, звичайно, підсилитися. Хтось захоче піти, хтось якісь плани в людей. Зараз невідома ситуація, не зрозуміло нічого. Підсилюватися хочемо, а чи будемо, покаже трансферний ринок, покажуть наші там можливості, не знаю, з гравцями будемо балакати, спілкуватися. Якщо вони готові прибавити, пообіцяють, що вони прибавлять. Це одне. А якщо вони будуть такі, як сьогодні, деякі беземоційні, спокійні, то будемо з ними прощатися.
Що, Роман Вікторович, бажаю вам перемоги вашому клубу, вам особисто прогресувати як тренеру. Всього найкращого.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!